Слава Ісусу Христу! Що потрібно знати про євреїв із Біблії? Що за часів Мойсея, коли Бог через нього вивів єврейський народ із єгипетського рабства, то там були люди, які постійно піднімали бунт на Мойсея і були постійно чимось недовольні. І Богу навіть прийшлося спустити в пекло трьох людей з їхніми сім'ями та усім майном, яке було у цих трьох людей. Що настільки вони підняли бунт на Мойсея, що Бог не витримав і покарав цих людей. Другий епізод стався вже із братом Мойсея Ароном і сестрою Мар'єм. Вони також були недовольні Мойсеєм, тобто церковною владою, поставленою Богом. І що відбулося, що Бог визвав Арона і цю сестру Мар'єм і пояснив їм, що Бог напрямую говорить тільки з Мойсеєм, оскільки Мойсей поставлений самим Богом, як церковна влада. І як тільки Бог перестав говорити із Ароном і цією сестрою Мар'єм, то після того у Мар'єм вкрилася вона проказою. І тоді Арон звернувся до Мойсея, щоб Мойсей помолився Богу, і щоби проказа зникла із тіла Мар'єм. І ще був такий там випадок, коли бунт проти Мойсея там підняло 10 людей, і Бог сказав до Мойсея, щоб Мойсей відійшов від них для того, щоб Бог погубив їх. І там було ще багато таких подібних випадків. Ось, і це показує нам, настільки для Бога важлива церковна влада, тому потрібно не роптати проти церкви та Божих людей, бо таким чином можна з легкістю розгнівати Бога, оскільки Бог завжди стоїть за Божими людьми, і Він їх охороняє, і через них Він їм підказує, що робити в церкві. Тому єврейський народ – це для нас як зразок того, що може статися з людьми, які не приймають Слово Боже і постійно ропщуть на Божих людей, які проповідують їм це Слово Боже. Ось, і я вас всіх благословляю, і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Факти Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже.